Ти змонтував, ти змонтував, ти змонтував.
Ти змонтував? Чуєш, ти, ти дав матеріали, ти дав матеріали?
Мені не важливо, чи це на колінах буде, чи це буде в літаку, аеропорту, на дивані, ну будь-де.
А ну давай, йдем.
Я сьогодні не піду в туалет, моя прокрастинація.
І ніхто вас не навчив тайм-менеджменту так, як Обленерго. Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там Ютуб, і сьогодні ми поговоримо про... Щоб ви собі розуміли, ми вже починаємо четвертий раз цей подкаст записувати, Влад весь час не може вимовити.
Прокрастинація.
Про прокрастинацію.
Так. Багато хто писав в коментарях, що розкажіть, як ви з нею боретесь і так далі, тому подобне. Я кажу Марку: Марк, що таке оця кастралізація? Коротше, що воно таке, я не можу зрозуміти.
Ну, якщо відкрити Вікіпедію або подкасти Спартака Суботи, то там... Спартак, ну та, Спартака Суботи, то там будуть розказувати, що прокрастинація – це термін, туди-сюди. В моєму розумінні це щось таке, як лінь, але набагато глибше.
Ну, я теж думав, що це лінь, але ми дуже довго сперечалися на цю тему, що це таке, що це виходить, якщо людина хоче, має бажання і можливість щось робити, але відкладує це от на завтра, на потом, на пізніше, на ніколи.
Простими словами, лінь – це коли вам, ви нічого не робите і вам байдуже, а прокрастинація – це коли ви нічого не робите і страждаєте від цього. Але не можете себе заставити почати робити ті важливі речі, які через цю прокрастинацію ви весь час відтерміновуєте.
Як казав Шевченко, караюсь, мучаюсь, але не каюсь. Ну, почнемо з того, що я не знаю, що це таке, по суті, тому що, ну, якщо брати по Ютубу, тому що ми дуже довго розмишляли, типу, і так далі. По Ютубу в мене оцеї крастранізації кастра...
Прокрастинації?
немає. Тобто, я навпаки, в мене якась просранізація, розумієш, я навпаки хочу працювати, більше хочу. Завжди, коли ми їдемо десь на відпочинок, я беру з собою всі ноутбуки і так далі, тому подобне, при тому, що я завжди наперед заготовлюю відоси. Це, до речі, дуже важливий момент, про який треба сказати.
Зараз кажу.
Ось. І тому, типу, в мене немає такого, в мене навпаки є, типу, що от в мене ідея, і я вже хочу її робити зараз, бігом, я не можу завтра чекати.
Як Бумбок співав, наполеонівські плани у Растамана швидко спалахують, мить вони згасають. Типа, вмить, а потім такий, а, ну все.
Ну, в принципі, да. Якщо в мене, я ж кажу, в мене просранізація якась, типу, що а, якщо я зараз і сьогодні або завтра вже не домовлюсь і не зроблю це, то все, типу, я на нього заб'ю, типу, ай, значить, не така важлива штука була.
Взагалі, ну, на мою думку, знову ж таки, я не експерт в всяких оцих психологічних термінах, але от на мою думку, о, я стикався з про...
<laughs> Да, крастранізацію.
Прокрастинацією, а, наприклад, коли мені треба було виконувати якісь речі, сенс яких я не розумів.
Угу. Угу.
Наприклад, з цим можна часто стикнутися в університеті або при роботі з клієнтами. Коли клієнт вам говорить, от зробити якусь, наприклад, ви робите рекламу, та, і вам, ви зробили класну рекламу, вона вам подобається. Тут клієнт вам каже якусь дуже масштабну правку, яку вам треба виконувати цілий тиждень. І ви в ній сенсу не бачите. Ви такі думаєте, блін, ну типу, так і так нормально, то якийсь бред він там сказав. І ви будете відтерміновувати цю дію, будете прокрастинізувати по тій причині, що вас, ви не бачите сенсу в цій роботі. Це може бути так само з курсовою в університеті. Скільки людей до останнього моменту тянуть і в останній день все роблять, бо сенсу немає.
Ну, та,
А от, як Влад каже, в нього немає прокрастинізації, прокрастинації.
ну, в Ютубі, да, немає.
Чому? Тому що любиш цю справу, тому що гориш нею.
Та, от, во, коли ви горите, любите цією справою, ну, блін, поїсти ж ви не відкладаєте на завтра. Поїсти ви робите вже і зараз, або йдете, хаваєте вже, типу, тому що вже хочете. Або в туалет ви хочете. Ви ж не відкладаєте, як скажете, о, я сьогодні не піду в туалет, моя прокрастинізація. <laughs> Ну, типа, <laughs> звучить як болезнь якась, знаєш.
Тобто, мабуть, як з нею боротись, знайти сенс. Чому варто з нею боротись? Заради чого? Знову ж таки, це як з подкасту якомусь ми там казали. Заради чого?
Так, потрібно знайти заради чого. І дивіться, офігенний вам порада. Якщо у вас є така от хвороба, кастралізація, оця, прокрастра...
Прокрастинація,
якщо у вас є така от біда, і ви з нею хочете якось поборотися, не знаю, можливо, вона там систематично, через день, чи взагалі завжди. Просто в той момент, коли у вас є натхнення, бажання, не знаю, всі зірки зійшлися, ви просто робите багато відео. От не так, що, знаєте, зробили одне, о, на сьогодні хватить. От, але ще є бажання і можливість. Ви робите багато відео, і в Ютубі є така золота штука, як від...
відложена публікація, відтермінована публікація.
відложена публікація.
І тут ще варто сказати, що от коли в мене так є, я працюю, от якщо я сідаю за роботу, по-перше, це важливо, може теж ти використати цей момент.
От.
От Влад працює без робочого місця. Я завжди працюю на робочому місці. Мені важливо, щоб був стіл, щоб стояв комп'ютер, щоб був порядок, щоб нічого взагалі на фоні не... Ох, його пересете. Ми не про цей фон. <laughs> Тут просто свалка.
То робоче.
Щоб нічого не відволікало, ти сідаєш, є така двіжуха, як, ну реально там за двадцять п'ять хвилин просто пересидіти, перечекати, поробити якісь таски, поробити якусь роботу, проходить двадцять хвилин, і ти вже не хочеш вставати, ти вже хочеш продовжувати.
Угу.
І це як сніжний ком.
Включаєшся до роботи.
Ти влився в роботу, все, і ти не зупиняєшся. І от в любих таких ось там монтажах, роботах і так далі, я можу як сісти в обід, так зранку, блін, закінчити, тому що просто не хочеться відриватися.
Ну, я не, не дуже не люблю, коли мене переривають. Коли в мене є якась ідея, особливо фотошоплю.
То саме.
Відео ще півбіди. А от коли я фотошоплю і мене переривають або <laughs> світло виб- або, ну, типу, хтось кличе чи ще щось, все, типу, я не можу. Я потім, я тіряюся з оцею от, е, ідеї. Ну, типу, я ж кажу, я от як сірник фу, загораюсь, і мені вже треба горіти.
Mm.
Ось, і тому я, можливо, трохи цю прокрастинацію не шарю.
Робота прокрастина... <clears throat> Назвемо відео тупим десять хвилин. А, взагалі робота — це як балансборд. Знаєте, балансборд, серфери так стають на таку дошку і типу баланс ловлять собі.
Угу.
А, я думаю, що робота — це так само. Ти маєш от стати, зловити цей баланс і тримати його, поки те є можливість. Тобто працювати там чотири, п'ять, дванадцять годин, якщо ви прям...
Во, що ж.
Бо поки ви от зловили баланс, ви маєте зробити по максимуму. Особливо, коли, блін, є графік відключення світла. Це взагалі, знає, ну, це фраза, ну, не моя, це десь в Тіктоці прикол такий був, що читали книжки про всякий тайм-менеджмент, всяких там Робертів Кіосакі, всяких там розумних людей, нобелівських лауреатів, і ніхто вас не навчив тайм-менеджменту так, як обленерго. Тому що це прям капець яка мотивація.
Та.
Це навіть не зрівняється ні з одним курсом і наставничеством в мотиваційних сферах, бо, ну блін, в тебе є чотири години, щоб зробити роботу, інакше тобі вироблять світло.
Ну, та я розумію, та.
І це, і там вже в Тіктоці не позалипаєш, там вже на диванчику не полежиш.
І, до речі, от знову ж таки, за що ми говоримо, що момент оцеї відкладеної публікації – це дуже крута штука. Рахуйте, бац, інтернету нема, нічого нема, а у вас хоп, відосик вийшов.
Так.
Ви десь в дорозі, у вас відосик вийшов. Там, наприклад, в мене буває часто таке, що е, знайомі раніше казали: ой-ой-ой, я не встиг викласти сьогодні відео туди-сюди, от поки проїхався, прокакався і пропився, типу, все. Я кажу, а для чого? Ну, типу, робіть з запасом. У мене завжди є відоси з запасом. Ну і так як Марк каже, що в мене немає робочого місця, я людина така, знаєш, де впав, там і працюю. Тобто мені не важливо, чи це на колінах буде, чи це буде в літаку, аеропорту, на дивані, ну будь-де, типу, я працюю завжди. Я не можу не працювати.
Я робив пост в нашому телеграмі, до речі, наш телеграм, знизу там залітайте, найбільша спільнота по ютубу, туди. А, писав пост раніше а, про те, що як можна взагалі, типу, не тратити багато часу на виконання, наприклад, ютубу. Ну, там, типу, що можна наняти воркерів і так далі, то само собою, але от ви можете правильно собі вибудувати тайм-менеджмент. І, наприклад, коли ви ловите оцей баланс роботи, в, там, в суботу, наприклад, коли вас ніхто не відволікає, у вас є настрій, ви посиділи двадцять хвилин, заставили себе працювати, ви зловили баланс, і ви, блін, тратите декілька годин на те, щоб накліпати якомога більше роликів, які потім просто на відложені публікації кидаєте, і вони впродовж тижня собі викладаються, збираються, все, що вам треба робити, дивитися аналітику.
Угу. Так. Так.
Може, щось, якісь нюанси є, там підкоректувати. І договорю.
Да.
І ви працюєте, ну, якщо у вас один канал, то один раз в тиждень.
Ну, по суті.
Все. І, ну, це прекрасна робота.
Ну, але знову ж таки, в багатьох людей, знаєш, в мене от в Діми, то в нього на один ролик іде там два дня він робить. Тому це інше, да.
Це інше. Ми говоримо про наш оцей контент, типа, швиденько і все.
Про швидке. Я взагалі, типу, навчився монтувати десятихвилинні ролики. Е, я можу розказати, як я їх монтую. Типу, я стараюся по п'ятнадцять-двадцять секунд, самі такі цікаві моменти.
У нас ще є час, давай.
<laughs> Самі цікаві моменти, і щоб людині мінявся кадр, щоб не було затягнуто, скучно і так далі.
Динаміка.
Динаміка. Та, самі довгі в мене фрагменти — це завжди по тридцять п'ять секунд, це прям дуже довгі, і я їх вставляю завжди в кінець. На початок я прям таку, як петрушечку, нарізаю і вперед, типу, щоб сама була динаміка, сок, чітко.
В, в мене по-іншому. В мене все, що зв'язано з Ютубом, взагалі дуже швидко йде. Отак. Реально, немає відоса, який робиться там більше п'ятнадцяти хвилин. А чому п'ятнадцять? Це, наприклад, були от ці всякі, типа, бі ем джі драйви і так далі.
Угу.
Ну, я заморочувався, там, типа, могло бути довго. Оцей контент простіший, типа, як пляжі, йога і так далі. Чик-чик, видав. Реально, ну, там за п'ять хвилин, за п'ять хвилин у вас готовий відос.
Ну там, та, там швидко. О, давай я запишу, давай я запишу відос, ну, типа, після цього, типу, як я всліпу змонтував два відео одночасно.
А
Це вообще буде...
о, то, то там, там далі десь ссылку прикріпимо, якщо вийшло, подивитись. Але, а от відоси дає, наприклад, знаєш, типа, чи наше ім'я моє, знаєш, типу, є ж творчі відоси.
Це бомба. Угу.
Ти хочеш зробити якийсь відос, там, наприклад, ми робили збір коштів для е, мого друга, царство йому небесне вже.
Так. Да.
Е, ну, ми робили з душою, ми робили довго, ми хотіли зробити класно, і це не робилось за п'ять хвилин. А, а отакі ролики, типу, швиденькі на YouTube, ну, ніхто вас не знає, ніхто вас не бачить. Ви можете реально швиденько це видати. Головне, що воно плюс-мінус якісне було і читабельне. І тоді у вас все вийде.
Тому не заморачуйтеся з всякими кастранізаціями, коротше.
Прокрастинація.
Та, типу, то все для, коротше, якихось науковців. А
Головне, знайдіть собі то, чим ви горите, по суті.
та.
То, що ви знаєте, що вам це треба зробити, бо вам за це щось буде. Це ваша мета. І коли ви любите те, що ви робите, ваша прокрастинізація зникне, тому що,
Да, не, як я й казав, типу, в курсі чи де, не насилуйте себе. Ну, типу, не треба себе гвалтувати тим, що тобі не подобається. От все. Ну, якщо тобі це не подобається, не роби цього. Багато хто просто приходить в YouTube за тим, що, а, типу, зараз я зніму два ролика, я буду мільйони переглядів, тисячі доларів і так далі, тому подібне. А можливо, ця людина перукар професійний, можливо, ця людина, блін, професійний, не знаю, маляр-штукатур, там, татуїровщик, художник, ну, не знаю, будь-хто. Ну, не ютубер, не людина, яка робить контент, ну, от не його. Але, типа, і, і тоді і починається ця проблема крастралізації і так далі, тому подобне, розумієш? Тому, значить, це не твоє. Якщо, якщо ти цим не гориш, можливо, можливо, я помиляюся, знову ж таки. Можливо, це просто такі ліричні відступи чи ще щось.
можливо, ну, от знову ж таки, я кажу людині, щоб не було прокрастинізації, потрібно бачити сенс у своїх діях, які вона відтерміновує.
Угу.
Якщо ти бачиш тому сенс, ти не будеш це відтерміновувати. Тому скажу, дуже круто мати партнера.
Да, да.
Який буде, наприклад, от ви зупинились, вам щось не хочеться, ваш партнер такий, а ну давай, йдем. І все. І навпаки, ти змонтував, чуєш, ти, ти дав матеріали, ти дав матеріали і тому подібне.
Ти, ти змонтував, ти змонтував, ти змонтував, ти змонтував. Ти змонтував, і, о, і отака штука, це дуже круто, типа, в тебе є відповідальність перед ним, а в нього є відповідальність перед тобою.
Чесно, ну, якби ми не синхронізувалися над пабліком, та, чи над е, каналом, чи над курсом, там знизу курс залітайте, кому цікаво, то в нас би, ну, нічого би не вийшло.
Так.
Бо я би просто в один момент, типу, сказав би, ай, та я щось недостатньо вірю в цю штуку, чи так далі. І що в мене, що в тебе були такі моменти. Типу, ми от, типу, м, щось, типу, і в цей момент намальовувався Марк чи Влад, і такий, так, чи ти, блядь, візьми себе в руки. Ой, запікаєш.
Піп-піп-піп.
А, це, візьми себе в руки, все. І так само Влад каже, візьми себе в руки, давай йдемо, все. І воно все робиться, процес запущений.
Да, бо так би сиділи б і кристалізувалися б.
Боже, скільки варіантів цього слова. Це вже можна, знаєш.
Я не можу його виговорити. Модний, звісно.
Ну, і, ну, а на рахунок, знаєте, відосів, багато людей, які знімають відоси, вони також от вагаються, відкладають, бо вони думають, що це недостатньо гарно зроблено і так далі. І так, як я вже казав, типу, над якимись відосами авторськими, ну, морочусь, реально, типу, хочеш гарно було, можу місяць робити.
Ну, почнемо з того, що крім такого от контенту, якого ми робимо, у нас є просто сотні авторських відео, прикольних, якісних, крутих. Типу, ми, можливо, якщо захочете, десь вигрузити в моїх телеграм-каналі чи десь
Просто проблема, що такі круті, якісні відео з ідеями, з, з, з графікою, з режисурою, з операторською роботою, вони не залітають, розумієте?
графікою.
Тобто, ну просто не залітають.
Боже, ну це, коротше, дуже шкода і дуже обідно, коли це прямо окрема тема для подкасту.
Це окрема тема для подкасту. А от і знову ж таки, люди, які роблять відоси, паряться над своїм ім'ям, над тим, що подумають люди, вони будуть то робити дуже довго і відтерміновувати, і на таких моментах ця прокрастинація може з'явитись. Але якщо ви впевнені в своїх силах, якщо ви знаєте, що ця ваша робота сподобається всім, або не так, або всі будуть знати, що ніхто не знає, що цю роботу зробили ви, можете чудити, що хочете, і не боятись, і не прокрастинізовуватися, і все буде у вас люкс.
Так що, добре, підсумуємо.
Підсумуємо. Підсумуємо. Робіть те, що вам подобається.
Обов'язково.
Найдіть, будь ласка, собі людей, які вас будуть бустити, тягнути, партнери чи друзі, неважливо. Класний ще варіант. У мене є друг, Роман, привіт, не знаю, чи ти дивишся. Він поспорив з іншим своїм другом, що вони кожен день будуть віджиматися, там, чи по фейстайму, чи по чому.
Угу.
Вони вже десь декілька місяців віджимаються, Роман вже як шафа ходить, розумієте?
А і ще хотів сказати, така штука на правах вчителя реклами. Ой, фу, на правах вчителя історії така штука.
Історії.
Знаєте, є стимул. Що таке стимул?
Це, типу, щоб щось тебе стимулювало, щось робити, правильно? Ну, підштовхувало. Взагалі, стимул – це від латинського слова палка, якою штрикали бика в дупу, щоб він швидше їхав, ну, не зупинявся.
Угу.
Тобто, вловлюєш стимул, палку, щоб в дупу.
Вловлюю. Вам треба, вам треба хтось, хто вас буде палкою штиркати. От і все. До речі, мабуть, ви зустрічали людей, які, ну, з якими говориш, і, і ти з ними говориш і думаєш, блін, та я можу все зробити. Я, та, блін, та я закатаю рукава і піду зараз. Дуже часто таке буває в хлопців, коли вони, ну, там, якусь дівчину зустріли, правильно, хорошу, з хорошою енергією, і вони зразу такі, боже, та я рок-зірка, та я можу все зробити. І погнав, коротше, робити діла.
Так що да.
А є люди, з якими навпаки ти низ.
Ну,
Тому бажаємо вам, щоб в вашому житті були такі люди, які вас надихають, бустять, щоб вони вам прутиком вас <laughs> били, і ви швиденько все робили, не прокрастинізували. Мабуть, це правильно. І робіть свою справу, яку, якою ви горите.
там, все.
Все, люкс, робіть ютуб. І не прокрастинізуйте.
До зустрічі.
На фінал кажи.
Все, пока. Я хоч один раз правильно сказав.
А ну давай.
Прокрастиніза... Прокра... Прокра...
Міша, все по новой.
Тобто я за весь відос жодного разу неправильно не сказав, правильно?
Та.